Отже, друзі, продовжуємо активно слідкувати за подіями, які відбуваються на фронті та в інформаційному просторі навколо нашої країни. Підрозділи Сил оборони кожного дня роблять неймовірні речі. Вони стримують ворога, відбивають численні атаки російських загарбників та очищають українську землю від окупантів. З Днем Збройних сил України! Віримо у вас, козаки та козачки! Йде 286-та доба російського повномасштабного вторгнення. Загарбники продовжують збройну агресію проти України, не припиняють обстрілювати та завдавати удари по критичній та цивільній інфраструктурі багатьох населених пунктів країни. Ворог намагається утримати контроль над тимчасово захопленими територіями, зосереджує власні зусилля на стримуванні дій українських військових та здійснює інженерне обладнання позицій та оборонних рубежів. На Авдіївському та Бахмутському напрямках російські війська продовжують вести наступальні дії, активно застосовувати авіацію з метою підтримки власних дій на землі. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України змогли відбити атаку загарбників вздовж 7 населених пунктів Донеччини. Російські війська не припиняють обстрілювати населені пункти та позиції українських військових вздовж всієї лінії зіткнення. Противник веде повітряну розвідку та продовжує завдавати удари по об'єктах критичної інфраструктури, помешканнях мирного цивільного населення. Такі дії противника є порушенням норм міжнародного гуманітарного права, а також законів та звичаїв ведення війни. Минулої доби російські терористи завдали чергового масованого ракетного удару, на меті якого стояло вогневе ураження цивільної та критичної інфраструктури України. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що під ворожий вогонь потрапили житлові будинки, а також критична інфраструктура багатьох областей нашої країни. Ворог випустив 70 ракет типу «Калібр» Х-101, Х-22, Х-555, Х-31П та Х-59. Підрозділи протиповітряної оборони Сил оборони України знищили понад 85% повітряних цілей. У Генеральному штабі підкреслили, що загроза нанесення Російською Федерацією ракетних ударів по критичній та цивільній інфраструктурі, а також енергетичній системі країни. Протягом минулої доби російські загарбники завдали 17 авіаційних ударів, здійснили понад 38 обстрілів населених пунктів та позицій українських військових з використанням реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує тероризувати населені пункти та обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони України у прикордонних районах. На Сіверському напрямку російські військові здійснили обстріл територій з використанням мінометів, ствольної артилерії. На Харківщині противник здійснив танковий, мінометний, артилерійський обстріл 8 населених пунктів.
Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів. Протягом минулої доби українські «Соколи» з підрозділів авіації завдали 20 ударів по районам, де було зосереджене особовий склад, військову техніку, озброєння та зенітно-ракетний комплекс ворога. Українські артилеристи та підрозділи ракетних військ 5 грудня уразили 2 пункти управління та 8 районів зосередження особового складу, а ще важливих об'єктів російських загарбників. Україна переможе! І з кожним днем перемога все ближче і ближче завдяки кожному українцю. Американські військові експерти заявили, що атака безпілотниками російських воєнних баз у глибині країни може свідчити про підвищення ставок Україною. Повідомляється, що українські військові здійснили найзухвалішу атаку на території ворога за весь період повномасштабної агресії, націливши на два аеродроми за сотні кілометрів від україно-російського кордону. Зазначається, що принаймні один із завданих ударів був нанесений за допомогою спецпризначенців, які знаходяться неподалік від воєнної бази і допомогли вірно навести безпілотника на ціль. Що думаєте з цього приводу? Наші військові готові перевести війну на воєнні бази росіян на їх території? У Міністерстві закордонних справ Російської Федерації заявили, що не планується виведення власних військ з території Запорізької атомної електростанції. Це значить, що Кремль відкинув пропозицію МАГАТЕ щодо створення демілітаризованої захищеної зони навколо ЗАЕС. Марія Захарова, речниця МЗС РФ, заявила, що ні про який вихід ЗАЕС з-під контролю Російської Федерації чи передачу контролю над нею третій стороні не може бути жодної мови. Прес-секретарка відомства повідомила, що тільки Росія здатна забезпечити ядерну та фізичну безпеки Запорізькій АЕС. Як можуть терористи забезпечувати безпеку ЗАЕС? Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях до випуску. Зупинимось на новинах з Запорєбріка. Володимир Путін погодив зменшення розходів на економіку у 2023 році та рекордне збільшення фінансування російської армії, спецслужб та правоохоронців. Повідомляється, що у наступному році буде направлено на 30% більше, ніж це було передбачено у поточному році. Крім того, 25% державного бюджету буде повністю засекречено. І на власних громадян і розв'язання їх проблем знову нічого не виділяється. Як ви вважаєте, коли населення Російської Федерації зрозуміє, що головне – це люди, а не імперські замашки диктатора? Президент Російської Федерації підписав закон, який передбачає заборону мітингів поблизу будівель органів державної та місцевої влади, вокзалів, навчальних та дошкільних закладів освіти, а також релігійних установ. Звичайні мітинги ще не заборонені. Чим ближче закінчення російської історії, тим більше заборон та страхів у диктатора.
Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки у коментарях. З радістю прочитаю їх. Підходить до завершення цей випуск. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що залишаєтесь на каналі Моя Україна. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагають підіймати випуски рейтингом. А це означає, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про реалії, в яких живе кожен українець. Віримо в перемогу та спільними зусиллями пришвидшуємо її. До наступних зустрічей у випусках каналу Моя Україна.